Ще одне нове надходження від власника — це Acura MDX 2007 року. І ексклюзивно зараз знову послухаємо інформацію саме від власника по цьому автомобілю. Тож, доброго дня, розкажіть, будь ласка, більше про автомобіль.
Доброго дня, автомобіль Acura залітає в продаж MDX 2007 року, 3,7 двигун, сама максимальна комплектація на кліматі, передній, задній клімат, задні, передні підігріви, електроляда, електролюк. Саме головне в цьому автомобілі звичайна підвіска. Також автомобіль має газове обладнання і, що саме чудово, автомобіль повний привід має. Заїде, Вийде де хочеш, де угодно.
Нічого собі.
Сім місць автомобіля, я ж повторюю, шкіряний салон, сама-сама максимальна комплектація. На титанових дисках, передні, задні диски, тормоза. Автомобіль без вложень. Всі стекла рідні, також лобове. Має два ключі.
Друзі, автомобіль вже в продажі. В нашому телеграм-каналі повна інформація по цьому автомобілю, опис, пробіг з додатковими фото за ціною 10 900. Можете приїхати, обрати і купити цей автомобіль.